Київміськбуд підвищує ціни на квартири, пояснюючи це здорожчанням будматеріалів. Ну, новина, як новина, що буде, якщо ракета влупить саме в цю дамбу? Піднімайте цю тему, нам потрібна нормальна ПВО. Працюємо. Друзі, вітаю вас на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії THE Capital. І я знаю про нерухомість не з чуток. І сьогодні у нас без цензури News. Поїхали! Перша новина, яку приготувала мені моя команда.
Молодая.
Київміськбуд підвищує ціни на квартири, пояснюючи це здорожчанням будматеріалів. Столичний забудовник Київміськбуд повідомив, що підвищив базову вартість квадратного метра на всю нерухомість з 1 жовтня. Вартість будівельних матеріалів змушує піднімати ціни. Раніше ми анонсували подорожчання з вересня, щоб продовжити будівництво. Щоб продовжити будівництво, потрібно закуповувати матеріали, а вони здорожчали майже на 50%, прокоментувала директорка департаменту з продажів та маркетингу компанії Тетяна Маркова. Київміськбуд відновив роботу у червні і відтоді запустив будівництво на 9 житлових комплексах. Ще на кількох робота розпочнеться найближчим часом. Забудовник планує поступово відновити роботу на всіх будівельних майданчиках. За вересень відновлено роботи на ЖК Шевченківський, Гвардійський, Поділград, Міракс, Фрідом, Стар Сіті, а також ЖК Урлівський і Урлівський 2. Ну, щось на мене не виходить, тому що я знаю тільки про 7.
Раз, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Все.
Друзі, які з них не почали будувати, напишіть, будь ласка, в коментарі. Я знаю, що запущено тільки 7. Введені в експлуатацію паркінги у ЖК Шевченківський, Поділград, Оберіг 2 та Фрідом, уточнюють в компанії. З 1 червня Київміськбуд відновив роботу на окремих майданчиках. Що можу тут сказати? Круто, що відновлюється, але наскільки я знаю, то у компанії «Київміськбуд» разів в 6-7 більше майданчиків, ніж ті, що почали будувати. Тому я вважаю, що тим, хто не потрапив до цього списку, тим людям буде не дуже приємно слухати цю новину, тому що їх ЖК не попав у список тих майданчиків, які були запущені. Що у нас відбувається? Ну, те, що я вам вже казав в тих випусках, от тут я вже про це казав, цей випуск можете перейти подивитися. У забудовників були якісь запаси, були оплачені якісь матеріали, були оплачені роботи наперед, тому що дуже багато поступало платежів, і вони розпихували цю гривню, щоб вона не знецінювалась, наперед оплачували це все. А зараз ці всі гроші вже, ці всі контракти, вони закінчились і повинні закуповувати нові матеріали, заключати нові договори з підрядниками. Тому, ну, маємо, що маємо. Я не знаю, на яку точно ціну підвищили. По чуткам мінімальна вартість, але це по чуткам, буде $1200.
Сколько?
1200 доларів у всіх проєктах, ну, в смысле, мінімальна у проєктах Київміськбуду, тобто це буде базова вартість. Я не знаю, наскільки це правда, поки що це тільки чутки, напишіть, може, у вас є більш точна інформація. По нинішньому курсу це близько 48 тисяч. Якщо ми будемо брати по ринковому курсу, не по НБУ. Ну і це немало, 1200 доларів для цих проєктів. Ну, тут я таких грандіозних проєктів ні одного не бачу, ну, може, разве що Мірокс, але це вже не той же Мірокс, який у нас був від отого самого <clears throat> Сергія, якщо ви пам'ятаєте, про що я. Що сказати, якщо як експерта ви мене спитаєте, я вам скажу так, що якщо ж зараз підвищить ціну і не дати якихось плюшок, розстрочок якихось класних, іпотеки якоїсь, можливо, з державою разом, що банки і держава. Я не кажу за ту програму, яку я розказував у цьому випуску, пам'ятаєте, про військових, про вчителів і лікарів. А я кажу для всіх смертних, звичайних людей, які також хочуть купувати своє житло і жити в своєму, робити ремонт в своєму житлі, а не платити за оренду. Я скажу так, що збільшення ціни повинно компенсуватись чимось. Наприклад, щоб людина не думала, скільки я плачу за квадрат, а людина думала трошки по-іншому. Наприклад, скільки я повинен платити в місяць за цю квартиру, да, банку, наприклад. Тоді це буде сприйматись трошки легше. Як це відбувається, наприклад, в тому ж Дубаї? Я буду порівнювати, тому що там ринок, сам ринок, мені дуже подобається, як він працює. Там у більшості забудовників ви повинні сплачувати не більше 60% до моменту здачі. Слухайтесь, до моменту здачі. Там є такий термін handover. Тобто на строк будівництва у вас ділиться всі ваші платежі. Ну, перший платіж зазвичай іде 20 плюс 4, 20 це у нас іде перший платіж, плюс 4 це DLD, такий скритий налог дубайський. І все. І потім до оцього там 40%, а в деяких забудовників і 50% є останній платіж після здачі в експлуатацію, ділиться просто рівними частями, і ви просто рахуєте, скільки ви повинні платити там в квартал чи в місяць. І собі так думаєте, зможете ви це зробити чи не зможете. По карману, якщо російською вам це чи ні. Тому просто збільшення ціни призведе, з моєї суб'єктивної точки зору, до того, що продажі стануть. І якщо у Київміськбуда є запас гроші, щоб будувати це за свої, це добре. Якщо ні, то з такою стратегією ці будівельні майданчики там стануть через місяць-два, коли закінчаться гроші на фінансування. Це моя суб'єктивна думка. А напишіть, що думаєте ви, чи будуть купувати квартири за такою новою ціною. А ми рухаємось далі.
Для відбудови України створять фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Верховна Рада ухвалила законопроект 8027, який передбачає створення фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Про це повідомила голова політичної партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Наразі негайно відновлення потребують пошкоджені 1463 об'єкти житлово-комунального господарства, 829 закладів освіти, 301 медичний заклад, 3838 житлових будинків. Гроші на це надходитимуть з фонду, заявила Шуляк. Вона пояснила, що фонд наповнюватимуть за рахунок коштів, отриманих від примусово вилученого майна РФ та її резидентів в Україні. Це дозволить фінансувати будівництво та ремонт цивільних споруд, реконструкцію та капітальний ремонт об'єктів інфраструктури, ремонт будівель для переселенців, закупівлю транспорту для шкіл, медзакладів та комунальних підприємств. Голова партії додала, що кошти фонду також використовуватимуть для придбання готового житла для тих, хто залишився без домівки через російські обстріли, а на роботу центрів ветеранського розвитку та фінансування їхніх проєктів. Я вже це казав неодноразово, давайте <laughs> щось робити, а не просто сидіти і трендіти на цю тему. Я розумію, що зараз найважливіше – це армія, і всі гроші уходять на армію. Но давайте тоді не розводити оцю демагогію, тому що ще з червня ми чуємо, що будуть там купувати житло, будуть ремонтувати, але ми в реалії грошей від держави ще не там навіть якихось фондів не бачив. Я не бачив. Якщо ви бачили, друзі, напишіть в коментарях, чи бачили ви, що гроші від держави прийшли і держава ремонтує пошкоджене житло, чи купує якесь нове. Тому, опять же скажу, ініціатива крута, класна. Дай Бог, дай Бог, щоб вона запрацювала, тому що зараз це все робиться тільки за власні заощадження жителів, там будинків, які постраждали, там забудовники якось трошки долучаються, і якісь фонди за кордону. Я знаю, що також, і дякую їм, що вони долучаються і допомагають нашій Україні відбудовувати те, що ці орки нам попортили. Це відбувається постійно, і нам дуже багато всього прийдеться ремонтувати, доводити до ладу, тому що вони нас нищать і нищать нас постійно. І я звертаюсь до всіх, хто там проживає за кордоном, піднімайте цю тему. Нам потрібна нормальна ПВО, нам потрібна нормальна зброя, щоб ми могли відбиватись від цих орків і забирати назад всю територію. І я заохочую всіх, ми допомагаємо, я на постійній основі допомагаю, допомагаємо ЗСУ, допомагаємо тим, хто втратив житло, тим, хто нужденний зараз. Всі можуть бути на місці цих людей, які залишились без будинків. Ми бачимо, що і по Києву йдуть прильоти, і в Києві люди залишаються без житла також.
Тому допомагаємо, працюємо, як би не було тяжко, як би не було вам страшно. Вибираємо кожен день, що ми повинні допомагати своїй державі, повинні допомагати ЗСУ. Україна – це ми з вами. І ми повинні зробити все, щоб наша країна вистояла і наша Україна працювала. Наша Україна, наша економіка була жива. Працюємо. Друзья, а я напоминаю, что вы можете обратиться к нам за покупкой новостроев. Это будет для вас абсолютно бесплатно. Мы работаем без комиссии по всем новым домам города Киева. Либо у нас есть квартиры вторичного рынка, которых уже давно нету застройщиков. Тут наступна новина, друзі, команда мені її підсунула. <laughs> Масова забудова дамби Київського моря загрожує масштабним потопом. Ну, вона трошки смішна. Я вже по назві кажу, що я з нею не згоден. Але якщо команда вже дала, я вам її зараз зачитаю. Поступова забудова земляної дамби Київської гідроелектростанції елітними котеджами створює додаткове навантаження на неї, що згодом може спричинити масштабне затоплення близько 200 тисяч гектарів території області. Як повідомляє The News.ua, провести перевірку поточного стану земляної дамби не є можливим, оскільки більша її частина знаходиться у приватній власності. Так, елітні котеджі будуються на березі обвідного каналу на ділянці між Вишгородом та селом Лебедівка. Під забудовою вже опинилося 30 кілометрів із 77 кілометрів узбережжя каналу, що протягнувся паралельно лівому берегу Київського водосховища. Дамбу Київського моря через забудову може прорвати. Близько 20 масивних <laughs> будинків розташувалися безпосередньо на земляному валу завширшки кілометр, який має захищати населені пункти лівого берега від підтоплень. А опитані виданням екологи стверджують, що це справді несе велику небезпеку. За словами експерта Національного екологічного центру України Олександра Соколенка, ця дамба є повністю земляною і призначена для повільної фільтрації дренажних стоків водосховища. При цьому експерт наголосив, що забудовники знищили більшу частину зелених засаджень, які мають всмоктувати ґрунтові води. Ну, друзі, що вам скажу? Це я такі новини відношу як новина висмоктана з пальця. А чому саме? Я вам зараз розкажу. Ну, якщо ви розумієте, то дамба – це бетонна споруда. Ну, вона вимощена бетоном, якщо ви її бачили. А я вам точно скажу, що бетонні, як ви розумієте, фундаменти будинків точно <laughs> ніяк не можуть послаблювати, вони її посилюють. Тому написано тут, воно мені трошки смішно. У всіх котеджних містечках, які є біля Києва, я знаю, про що я кажу, там з зеленими засадженнями все добре, і їх там навіть більше, ніж було до цього. Тому що, ну, в котеджних містечках, як ви розумієте, озеленення – це є фішка. І в тому стані, в якому зараз зберігається цей, наприклад, обводний канал, це круто, тому що його чистять, його укріплюють. Це дуже класне місце для того, щоб жити за Києвом і мати можливість, наприклад, по воді приходити в Київ. Тому я вважаю, що те, що написано тут, це або якась заказна стаття, щоб місцевих забудовників трошки потрусити з них грошей. Я тут просто кажу про те, що я так вважаю, що це якісь перекручені слова цих експертів, або це якісь старі стандарти. Якщо ви подивитесь на такі ж споруди в інших країнах, ви побачите, що це нормально, коли на березі водосховищ будуються такі котеджні містечка або приватні будинки. Це виглядає дуже естетично і казати, що тут може щось розрушити і знести нам дамбу, ну це може людина, яка, ну, зовсім в цьому дуже далека від реалій, дуже далека. Тут мені підказують, що буде, якщо ракета, наприклад, влупить саме в цю дамбу. Ну, з російською точністю, то можна, у них плюс-мінус 500 метрів, то для них норм, то можна тут навіть не паритись по цьому. Саме в цю дамбу з лівої сторони Київського водосховища, як я вважаю, то я не знаю, скільки ракет потрібно, щоб там щось могло воно пошкодити, тому що це, як ви розумієте, велика, я не знаю, там як кілометрова, не кілометрова, а десь, ну, метрів, напевно, 400-500 земляна споруда з бетоном, з дорогою. Я не знаю, скільки ракет нам потрібно, щоб її пошкодити. З їх прицільною міткістю я б навіть не парився по цьому, тому що у шлюза також є двоє воріт і є система захисту. Тому це все більше якісь страшилки. <laughs> Це я вам розказую, щоб ви не велись на все це. А якщо закінчити про цю новину, ну, новина як новина. Людям потрібен якийсь хайп, от вони вирішили хайпанути, а можливо, це заказна стаття, що просто, я ж кажу, збрити гроші трошки з цих забудовників. Я ще раз напам'ятаю, що ми всі повинні працювати на Україну, на нашу державу. Повинні розуміти, що без нас і ЗСУ буде тяжко, а ми не в окопі, ми повинні робити так, щоб їм там було легше. Слава Україні, слава ЗСУ і до нових зустрічей. Пока-пока. Как это сказать? Как? Там где корабли проходят, как оно называется? Прикинь, вылетело с головы.